Ха-ха-ха! Повірили, та?
Друзі, як ви, напевно, помітили, команда КВН «Єталон», нас зараз на сцені троє, і з кожною грою дедалі менше.
Ну ви прям як Львівські Карпати.
Ні-ні, їх одинадцять.
Ну але грають реально тільки троє.
Гайда гарцувати!
На первом месте.
Стоп, стоп, стоп. Вовка, чого ти не танцюєш?
Солідні люди під Quest Pistols не танцюють.
А що роблять солідні люди?
Червоненький бурячок! Вчора була дівчинонька!
І що ти цим хотів сказати?
Всім привіт!
Друзі, ну що ж, розпочинаємо. Уявіть собі, стара Анджеліна Джолі в магазині.
Дайте мені манку. Молоко.
Та давайте вже швидше, скільки можна вже чекати?
Почекаєте, нічого вам не буде. Памперсів таку пачку.
Та швидше!
Чого вам не буде, почекайте. І дайте мені того повидло.
Нам вже набридло чекати, ну.
Добре, скільки з мене там? Ага, дякую, дякую. Так, діти пішли.
Уявіть собі, хлопець, в житті якого є невеличка проблема, завітав в Бігбургер. А саме, яка проблема, ви здогадаєтесь згодом.
Добрий день, дайте мені, будь ласка, супер хот-дог. І побільше петрушки. Нічого.
Реклама на телеканалі С Т Б.
Виробай ту фігню. Кросовки Рібок з Краківського. Фігня повна. Натирають капець.
Давайте трішки пофантазуємо. Зустріч двох комп'ютерних вірусів.
Привіт.
Ха, привіт!
А ти що знищуєш?
Ну я вірус і знищую материнську плату. А ти хто?
А я спам.
Ого, а як це?
Привіт, а ти що знищуєш? Привіт, а ти що знищуєш? Привіт, а ти що знищуєш?
А таку ситуацію бачив, напевно, кожен з вас. Старенька бабця на лавочці під під'їздом.
А чуєш, синок, ходи сюди. Ходи до мене. Ходи, малиця. Ага, спіймався сволота.
Нічого не робив.
Ага, це ти мені під вікнами кожної ночі пісні свої співаєш, тіво.
Та які пісні?
Який валідол мені під язик. То. Группа крови на рукаве мой порядковый номер.
Та то не я співав.
А, то, значить, ти співаєш внуків мені на літо. Ех, то. Золотые купола, а душу мою радуют.
І то теж не я співав.
Ай, пільговий автобус мені під під'їзд. То точно ти співаєш, то. In the session, beginning passion, many, many passion. I want a session, motivation, and passion. Dream of Californication.
Фейшикейшен. Ото я співаю, я.
Ото ти, та?
Ну то що ви хотіли?
Я якось так. Дай акорди переписати.
Уявіть собі, Віталій Козловський на телепередачі «Інтуїція». І у нас в ефірі телепередача «Інтуїція»! Пане Віталій, ви завітали на нашу передачу і дійшли до фінальної стадії. І зараз ви маєте обрати, хто з цих трьох людей гравець київського «Динамо».
<laughs> Знаєте, я ніколи в дитинстві не грав у футбол. Я грався ляльками. Так сталося. Але моя жіноча інтуїція мені підказує, що гравець київського «Динамо» людина в фіолетовій кофті.
Гравець під номером три. Скажіть, ви справді граєте в київському «Динамо»?
Знаєте, я не маю нічого спільного з спортом.
Піна калана.
Я не вмію грати в футбол.
Ай-яй-яй.
Але це не заважає мені грати у київському «Динамо»!
Продовження мініатюра «Фантазія». Уявіть собі, львівські свині-патріоти. Продовжуємо фантазувати в продовження теми тернопільські свині-патріоти.
Чуєте, ребята? Та ну нафіг, їдемо.
Уявіть собі, мобільні оператори грають в звичайну дитячу забавку «Лови».
Ти його не бачив? Та ні.
Ага! Тепер ти лайф. А чик-чирік ми в Закарпатті.
Ну то що в Закарпатті?
А в Закарпатті лайф не ловить.
Вони вселили надію в мільйони українських сердець. Вони стихії, що зустрілися у Львові. Вогонь, земля і повітря.
Я стадіон у Львові до Євро дві тисячі дванадцять.
І чо тут ти вогонь?
Я ще не вогонь, я тільки іскорка, яка жевріє в серцях мільйонів фанатів. І щоб я розгорівся, потрібні дрова. Але там вверху в Києві люди заготовляють дрова для себе. І саме основне, що лісник про це все знає.
А я дорога на Городоцькій.
Докажи!
А що, горби є, чим не дорога?
А я оновлений львівський аеропорт. І я неначе Ірина Білик.
В смислі?
Ну, в смислі, цемент, основа та сама, штукатурка оновлена.
А?
Чш. Чуєш?
Що?
А де вона?
Хто вона?
То вона, та, що всім потрібна.
Юлька чи що?
Така Юлька. Вода цілодобова у Львові.
Казала, в шість буде?
А хто то?
То п'ятий елемент.
Який?
Фінанси, які завжди оминають Львів стороною. Любі друзі, знаєте, наша команда останнім часом як комунізм у Львові. Все хоче вмерти, але диявол не пускає.
Єталон! Додому!
Ми ще трошки!
Let the music play. I just wanna dance the night away.